Всім доброго дня, слава Україні! Пригнали таке Volvo під розборку. 440 Євро 5 на мега ходу. Топливні баки мега. Резина непогана задня. От такий розмір. Спойлера, якщо потрібно, в хорошому стані. Бомболюки не дуже в хорошому стані, ну, є в нас з інших машин в хорошому стані. Капот, якщо потрібно. Козирьок. Трошки є по ньому питання. Дзеркало ліве, праве в хорошому стані. З цієї сторони теж бак. Зараз покажу вам, як заводиться зранку. Ще сьогодні її не заводили. Є холодильник, якщо комусь потрібно. Холодильник працює. Машина на автоматі. Вже деякі запчастини продали. Тахо на чіп. Машина завелась ідеально з півоберта.